А покажіть вашого львівського рака.
Та не покажу. Тому що ніфіг за нами слідкувати і дивитися за нашим раком. Побач, подивіться на свій рак. Але це все жарти. Е, ми не будемо водити по всьому цеху, все скрізь у нас однаково. Його багато. Тому дивимось на цей басейн. Ось сидять наші красунчики і чекають на їжу. Ну, ви- вони їдять і так цілий день, кормова база лежить. Бачите, е, рака багато і йому все подобається. Дивимось інший басейн. Так само багато рака, які в укриттях, і тут теж десятки раків, які успішно ростуть, і у нас все виходить. У нас, само собою, е, специфічний підхід е, до роботи. Ми е, основні моменти, за рахунок чого у нас виходить шикарна щільність посадки, ми це залишаємо для індивідуальних наших клієнтів, з ким ми співпрацюємо. Але сумарно класний бізнес, є проблеми, не у всіх виходить, але промислове вирощування австралійського рака – це альтернатива, яка з часом переб'є вирощування е, в річках, в- е, вірні- вірніше, е, ловити в річках заборонять е, річкового рака, що це бу- е, він вже заборонений, штраф і так далі. Ми будемо вирощувати в приміщеннях такого красунчика, і це буде альтернатива. Так, це не дешево, це все коштує грошей, но е, хто буде системно цим займатися, вкладати кошти, у людей все вийде. Більш детально про створення бізнесу, проведення цього бізнесу і так далі, будь ласка, для початку в телефонному режимі. Компанія «Зоокул». Допомога на всіх етапах від А до Я. Телефонуйте, телефон в шапці профілю.